А ще на завтра будуть куртки, це підліткові, дорослі та дитячі. Ось така крутезна куртка, вона 500 гривень, вона не продуваема, вона втеплена, багато є світовідбивних елементів. Дуже гарна, класна куртка. Ще ось така, також 500 гривень, Джек Джонс, тут утеплена на змійці. Ще ось така, також 500 гривень. Пулбір дуже прикольна. Ось така регата, дуже гарний колір. Вона 350, великий розмір. Ще ось такий бомбер, також 350, М-ка. Ще ось така прикольна. Марк Спенсер, 250 гривень. Дуже гарнесенька, теплесенька. Ще ось така дитяча. 250 гривень, 13-14 років. Також є багато світовідбивних елементів. Ось така дуже легесенька, 250 гривень, емочка. Ще ось така парочка на хлопчика 10-11 років, 200 гривень, вона також утеплена. Ще ось така дитяча, 50 гривень, це десь на рочок 2 жилеточка. Ось така 100 гривень на 1,5-2 рочки. Ось така 150 гривень, це пух, вона на пуху. Ось така також 150 гривень, також парочка. Ось така прикольна тканина від захисту дощу, 150 гривень, 4-5 років. Тут вся утеплена, дуже класна осінь. Ось така вітровочка, також 150 гривень, вона легесенька. Ось така курточка, 100 гривень, вона на синтепоні. Ось така джако, легесенька вітровочка 100 гривень. Ще ось така жилеточка дитяча 100 гривень. Ось така курточка дитяча десь на рочок, до рочку 80 гривень. Легесенька вітровочка 50 гривень, десь 122-128 рост. Ось така трусарді 50 гривень, також до 2 рочків. Ось така малесенька 50 вітровочка. Ось така малюсінька 30, десь рочок 2. Ось така також 30, також десь рочок 2. Вона на флісі, також багато світовідбивних елементів. Ось така жилеточка, також утеплена вже 30 гривень. Ось така вітровочка 30, ще ось така також 30. І ось такі штанішки також 30 гривень.